Знаю, що ви у мене будете питати, чи я постуватиму, чи ні. Ну, я планую, да, до вечора сьогодні додержатися, попостувати. Ну як, щоб прям їсти, я вже не видержала, того що я з'їла тільки один кусок хліба, горбушки, отакого білого, що вчора купили, із чаєм утром, і все. Так що оце я планую, а, і ще одну мандарину я з'їла. І планую додержуватися до вечора, ждать першої зірки. Того що, це, знаєте, ну, в дитинстві, звісно, хто її там ждав, все одно їли там чи суп, там, чи ще щось, щось таке пісне. Ну і, звісно, кожен год ми на святвечір робимо якісь пісні страви. Не ставимо, звісно, м'ясо, <laughs> не ставимо ковбасу. Ні, ну, стараємося трошки придержуватися цього всього.